Вони називають себе приреченими на смерть, хворі на ВІЛ, туберкульоз та гепатит натягли на шиї мотузки і пішли до Кабінету міністрів просити, аби іноземні ліки, які має закуповувати держава, не зникли в Україні. Шлях до порозуміння відстежив Борис Сачалко.
Серед решти діток чотирирічна Марійка нічим не відрізняється. Її улюблене заняття – малювання, улюблений персонаж.
Принцесса.
Принцесса.
Тоже принцесса.
Одне але, доки її однолітки граються у пісочниці, Марійка в центрі допомоги ВІЛ-позитивним. Її мама померла від СНІДу. Батько, також інфікований, каже, життя доньки залежить від оцих медикаментів.
Два раза в сутки, через каждые 12 часов.
Їх не купиш у аптеці, їх видають у клініці, і вони можуть зникнути. Бо в новому бюджеті на 13 рік грошей на ці ліки не передбачено, так само, як і на медикаменти проти гепатиту С та сухот.
Рано или поздно может быть такое, что вот я пошел через месяц обследоваться, и мне говорят, тебе осталось жить там 2-3 месяца.
Юрій із гепатитом С щодня живе, як на пороховій дісці.
Цирроз печени, онко, как следствие смерти.
Аби загальмувати процес, потрібна підтримна терапія. Він приймає спеціальні таблетки. Його хвороба виліковна, але знайти роботу із такою недугою, щоб оплатити лікування в 100 тисяч гривень, хлопець не в змозі. За таких, як він, Юрій і ще кілька десятків хворих виходять до стін Кабміну на головах пакети й зашморги.
Каждый, кому поставят этот диагноз, обречен умереть. Каждому, кому ставят в больнице диагноз, он приговорен. И по той причине, что у него нет лечения. Такой подход к людям ставит их вот в такое положение.
Активісти написали листа президентові. 8 тисяч хворих поставили під ним свої підписи.
Це реальні люди, які помруть цього року, якщо вони не отримають лікування.
Вже за півгодини до мітингувальників вийшли урядники, зачитали доручення прем'єр-міністра.
Передбачити видатки, необхідні для закупівлі лікарських засобів і виробів медичного призначення для лікування хворих на ВІЛ-інфекцію, СНІД.
І слідом заспокоїли, ліки будуть, але ними можуть забезпечити лише 20% пацієнтів. І сподіваються, до кінця року фінансування збільшать.
Ну, до цього ж люди якимось чином лікувались. Навіть якщо зараз кошти будуть виділені, нам треба ще працювати з пацієнтами. Хто, в який регіон, в першу чергу.
Чи потрапить Марійка в ці щасливі 20%, її батько поки не знає, але після втрати дружини чоловікові навіть подумати лячно, що доньці не поталанить. Борис Сачалко, Олександр Юткович та Максим Мусіян. Програма «Вікна» СТБ.